Так, друзі, всім привіт! І зараз я вам хотів розповісти, як а, святкувати Різдво. Ну, дивіться, по-перше, к- е, треба там е, а краще зібратися десь знайомих за стіл, там накрити стіл, там якийсь салат напої поставити. І ще треба там, е, але краще поставити а, салати там, наприклад, в- з, а, там в виді змії і так далі. А ще, друзі, запам'ятайте, не, на Різдво відразу, як тільки зібралися всі, не можна садитися за стіл. Потрібно там, я в книжці читав, що потрібно перед тим, як садитися за с- різдвяний стіл, потрібно а, по- помолитися. Після цього тоді тільки можна сідати за стіл. І, по... І, друзі, запам'ятайте, що ще на Різдво не можна там е, чи щось там е, займатися чимось важким, ще не можна там бажати поганого, говорити там про ді- злу якусь силу. І ще, друзі, бажати комусь поганого. І ще на Різдво не можна там е, з- е, працювати. І ще не, м- не можна там, ну, перенавантажуватися. Ось це не можна робити на Різдво. Тому, друзі, запам'ятайте, що на Різдво не можна перенавантажуватися, та ще, та ще не можна там якісь важкі справи робити. І ще праці... робо... роботати, працювати не можна, друзі. Е, І ще традиції на, е, на Різдво це там, наприклад, колядувати, ще там збиратися за стіл, там, е, якщо там ви щось таке зробили погане, вибачитися, всі вибачимося е, за все погане, що ви зробили. І, друзі, запам'ятайте, що якщо ви там щось погане зробили, наприклад, на Різдво, треба обов'язково вибачитися, тому що зла якась сила може напасти на вас. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядав це відео. І, і вже до Різдва година п'ятдесят п'ять хвилин, а до, а наприклад, е, до, дивіться, А до Нового року вже вісім днів. Вже сім днів навіть, ну це дуже мало. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім до побачення, гарного вечора.